Мої вітання, друзі. Сьогодні завершуємо копання картоплі. Залишилось два рядочки. Урожай досить гарний цього року, тільки мокро. Кілька днів йшли дощі. Земля мокра. Ну, але треба вже вибрати, бо знову передаю дощ, бачите, вже ще лепне. Ну, а тут, де вже викопали раніше, то взагалі. Ну таке, але для кінної копачки то не страшно. Подивіться, в якому воно стані, як бачите. Наліпає, але картоплю вибиває добре, витрясає. Ну, іду я ще один круг перейду і тоді вам покажу, як зарекомендувала себе ця вставочка, що я зробив, її зараз не видно. Ну, зараз я підніму, подивимося детальніше. О. Давайте глянемо, бачите, що робиться. Наліпає. Скажу вам наперед, що різаної картоплі практично немає. Тут набивається, але картоплі не б'є. Зілля. Багато вже зілля в кінці. О. Зараз я почищу копачку, ще перейду один круг, і тоді вже вам покажу ту свою вставочку, яку я зробив.
Розкопав я вже останній рядочок. Тут у нас рання картопля Жуковського і Кіранда. Нарешті викопали картоплю. У нас вже квітка. Вибрали шасік, правда, не повний. Ну що ж, йдемо подивимося, як у нас та система, яку я зробив, гребінка. Як бачите, я спереду ще доварив три прутики, тому що коли ось так іде, а попадає сюди з землею картопля, то її пошкоджує. А зараз досить добре копає. Так що, якщо хто хоче, може собі зробити. Є, звичайно, втрати, але не такі, як були раніше без цієї штучки. Як я вже в попередньому відео казав, раніше я тут таку широку нержавійку приварував, бляху я приварував. Ну, але коли була така погода, так як сьогодні, мокро, то багато було пошкодженої картоплі. А сьогодні, скільки вибирали, я жодної пошкодженої картоплі не бачив. Ну що ж, дивіться, як так у нас. Ото ми вибирали, коли була посуха, було дуже сухо. Бачите, які брили є. А зараз я вам там далі ще покажу. На горбочку тут дуже твердо було. От, бачите? Бриляки, які були. О, вже зараз розбиваються брили. Ще сьогодні було б добре копати, от бачите. Ну, то в нас сьогодні вже, після дощів. Земля пухка вже просохла, поки ми збирали, то вже земля напівсуха. Бачите, все файно є. Тут багато у нас лободи було, як я вже показував в попередньому відео, косив тим тримером. Ну, але все кінна копачка все то розбиває. Ну що ж, друзі, їду я додому. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв.